Вітання, дорогі телеглядачі О Т Б «Галичина». Я Ольга Деркачова, професорка Прикарпатського університету, і моє слово, моє слово про мою поезію. Що для вас є поезія? Для мене вона частина мого життя. Я думаю, що для кожного з нас також, тому що перші колискові, перші дитячі віршики, які ми чуємо, вони залишаються в спогадах. І слово поетичне, воно завжди нас супроводжує. Десь по-щирому інтимно, десь пафосно, іноді я би сказала надмірно, але без поетичного слова, напевно, в нашому світі нічого не обходиться. Ми ділимося радістю, і коли ми ділимося радістю, коли нам добре, ми шукаємо поезію, яка би відповідала стану нашому, нашої душі. Коли нам погано, ми так само шукаємо щось таке, чи в піснях, чи в поезії, щоби могло висловити те, що нам занадто болить і що нам не бракує або слів, або, е, власне, сили назвати це. Але так чи так ми звертаємося до поезії, бо з поетичних рядків не обходиться жодне урочисте свято, не обходяться жодні важливі події, тому що поезія, вона завжди така, що звучить. І особливо я люблю поезію просто неба, тому що коли поезія лине до неба, відчуваєш її безмежжя, її обшир і її надзвичайну силою. Я абсолютно не применшую значення прози, тим більше, що більшість моїх книг – це книги прозові, а книга поетична побачила світ у дві тисячі двадцять другому році. Перша, але поки що єдина, але сподіваюся, що незабаром будуть ще. Благословенне царство, в якому радість і мир, чуєш, іде лицарство. Просто молися і вір. Щастя, коли не вбити, спокій, коли є дім, хочеться бути і любити навіть серед руїн. Янголи потомились, попіл їм струсиш з крил, до саморобних милиць торкається Михаїл. Піксельно так навколо, посеред реву гармат, просиш самого Бога оберегти від втрат. Куля цілує в скроню швидше за сивину, відчай у жилах холоне, котиться в глибину.
Де ж ти, свята перемога, молена у церквах, а на сторожі слова знову не спить автомат. Котить зернятка вервиці в кривавий світанок ніч. Втомлений лицар повернеться, міцно тримаючи щит. Боже, могутній та щедрий, за руку мене візьми. Проведи за собою крізь чорну пустелю до живої води. Заховай мене в темному лісі від білого світу й страху. Говори замість мене те, чого я не скажу. Обривається з гілки останній зимовий цвіт, і насипано зорями щедро ще на тисячу літ. Чуєш в кутику неба тремтіння гіркої сльози? Ти ж з моєї землі не для себе її сотворив. Не пускай мене, Боже, туди, де тумани слизькі, як брехня, де на камені теплому спить солодко медова змія. Хоч на хвильку той мій із минулого світ покажи, де усі, хто любили мене так, як ти, ще живі. У найтихішу ніч сняться претеплі сни. Тінями йдуть царі, гріються в бліндажі, трохи окопних свічок, спальник і каремат. Не розгубити б себе в довгій дорозі назад. Хай доживе цей світ до перших високих зірок, сяде натомлений день, скине терновий вінок. Молитва у бліндажі, не тане на скронях сніг. Нам би ще трішки Різдва, і щоб пречисто у рік. Той, що таки не мине, сяде із нами за стіл, зніме бронежилет, засіє на гнів і біль, скаже про те, що там вже народився Бог, що першим було не слово, а вибух серед тривог. Йосип Марію несе, шириться світом вість. Буде кривавий вертеп, плачуть царі в бліндажі.
Поезія, власне, <clears throat> моя як писання, десь вона була присутня в моєму житті так само з найменшого віку. І я пам'ятаю те радісне відчуття, коли я навчилася писати. Я не, тобто я не пам'ятаю, <laughs> власне, <clears throat> навчання читання, тому що мені взагалі здається, що читання це було таке, ну, скільки живу, стільки читаю, хоча зрозуміло, що це не так, але, власне, <clears throat> писання я, <clears throat> я не пам'ятаю ту емоцію, власне, першого читання, але я пам'ятаю ту емоцію першого якогось такого усвідомленого писання, коли я писала слова, бо спочатку ми пишемо слова, потім ми пишемо речення. І я подивилася, як це гарно і як це добре, коли е, літери складаються в слова, слова складаються в речення. У нас є обмежена кількість літер, але безмежжя слів, і я маленькою дивилася на величезні словники, мені здавалося, що ти їх розгортаєш, і ти дійсно поринаєш у морі, в словесному величезному українському морі. Але у нас є стільки слів, і з них можна складати такі неймовірні речі. І я собі тоді подумала, що о, добре було би, коли я виросту, навчитися складати слова так в речення, як до тебе ще їх не складав ніхто. Я просто не знала тоді маленькою, що це називається дуже просто і дуже коротко література, так, або письменництво. Але це відчуття, коли ти, маючи слова, будуєш з них щось абсолютно інше, і те, що ти побудував, розуміють інші, сприймають інші. Хай, можливо, не так, як ти би цього хотіла, але сприймають. І оця радість взаєморозуміння і діалогу, вона надзвичайна, як і радість першої публікації. Я не знаю, чи є ота радість першої публікації зараз, коли ти можеш все, що пишеш, надрукувати, опублічити в соцмережах, так, і тобі здається, що ти вже письменник. Але для мене маленькою поява моєї першої поезії в газеті Калуській – це було щось надзвичайне. Ну, це було так, як, напевно, <laughs> Різдво. Оце таке відчуття свята, урочистості. Це твоє друковане слово, тобто воно вже в друці, воно не таке, як ти писала в зошиті, а ще десь острах такий і розуміння, що ти вже не сам на сам зі своїм текстом, а цей текст будуть читати інші, і ти не знаєш, як сприймуть чи зрозуміють. Добре, що тоді не було такого слова «хейт», так, тому що, напевно, якби воно було і існувало так активно це явище, як існує зараз, можливо, я би і побоялася так, щоб вірші з'явилися. І було дуже зворушливо, Коли через багато-багато років е, я знайшла вирізку з газети у своєї бабусі на Миколаївщині, яка е, берегла мої оці перші друковані вірші. Журналістка за освітою, за фахом, вона чудово розуміла вагу слова і важливість, і емоцію першого слова. Серед південного степу широкого місяць у повні зупинить коня. Тихо ступає невпевненим кроком, з криком злітає у ніч вороння, <clears throat> срібного глечика крапля за краплею падає в завість землі молоко, в поле, засіяне долею ратною, зоране смертю шорстке полотно. Вовчики-братики порозбігалися з добрих казок у недобрі краї. З темних часів дуже мало вертаються, як і з забутих сонцем лісів. Місяць китайкою очі покриє тим, хто зостався охоронцем степів. Мертва вода їхні рани обмиє, та не знайти вже живої води. Скільки було тут кривавих бенкетів, билися тінями й мертві, й живі, душі звільняє від бронежилетів місяць й провадить до інших степів. Пахне не димом, холодною м'ятою, вовчою тугою, криком трави. Із королівства не тридев'ятого вершники знову рушають в похід. Восково, восково, зорі засвітяться, місяць сідлає блідого коня. Боже, навчи нас нарешті молитися і не лишай серед темного дня. Хочеш із саду райського яблука? Ними так щедро цьогоріч вродило, липень мандрує серпневим корабликом, тиша гаптує ожинове диво. Ледь доторкнешся до теплих туманів, сивим кульбабам дмухнеш у слід. Трішки зажди, не роби крок, коханий, якщо не готовий дійти до межі. Скрипку притримай, нехай ще не плаче у вітра затятого в дужих руках. Він все забуде, він все пробачить, та чи пробачить любов, що не страх. Ти мене знатимеш, я тобі снитимусь серед яскравих крапель зірок. Музика в тишу зайде несміливо, сяде спочити на крайчик казок. Вікна будинків ретельно пильнують, ми під прицілом світел та розмов. Мойри не скажуть, вдамо, що не чуєм, перетасуєм розклад на любов.
Буде, як буде. Знаєм, що знаєм. Хай там говорять і люди, і зірки. Тиша поволі з клепсидри стікає, світяться сльози теплих ожин. Сирени хрипкими та тужними голосами повідомляють про початок гри у хованки. Раз, два, три, почали. Ховайся, доки він не побачив тебе, знайди найтемніший закуток. Забудь, що ти вмієш дихати, забудь, що у тебе німіє тіло. Не згадуй, що хочеш їсти чи пити. Встигни добігти до сховку, до останнього зойку сирени. Будь сховком для себе, для своєї вітчизни, щоб потім навчити інших іти назустріч тому, від кого треба ховатися. І якось потім так сталося, що після писання поезій я перейшла в прозу, і десь в мене, не, ну, тобто ще вийшло кілька поетичних публікацій, а далі, далі я обрала між поезією і прозою таки прозу, а поезія назавжди лишилася в моєму серці і лишилася назавжди в моїх дослідженнях. Але, напевно, так є те, що завжди з тобою, рано, воно рано чи пізно почне промовляти до тебе і з тобою. І коли мене питають, як я пишу вірші, і коли я кажу, я не знаю, люди думають, що я просто боюся відкрити якісь е, секрети, так, письменницької кухні. Але я, направду, я не знаю, як вони пишуться. У мене таке враження, що вони завжди е, були в моєму серці, а просто зараз я їх е, серця переношу на папір. І от оце, власне, відчуття, тому воно і послужилося тому, що, власне, вийшла книга з назвою «Серце». І, знову ж таки, коли мене питали, а чому серце, я стинала плечима і казала, а як воно може, може бути інакше, власне, якщо не серце? Тому що все у нас у серці. Наші переживання, наші болі, наші емоції. І знаєте, в ці страшні часи я завжди кажу, що ми маємо навчитися мовчати. Мовчати там, де наші слова не потрібні, там, де вони можуть образити, там, де вони можуть ранити. Говорити треба там, де ми захищаємо власні кордони, захищаємо власну незалежність, відстоюємо свою позицію як українців.
Відстоюємо свою гідність. А там, де твоє слово може когось образити, то, мабуть, краще змовчати і тримати його в серці. Так само, десь чимало емоцій ми вимушені тримати в серці, щоб, скажімо, своєю десь радістю не ранити того, кому болить, чи своїм болем не завдати болю тим, кому болить ще більше. Хлопчику милий, вставай, уже ранок, небо шепоче, приречено снігом. Любий мій, рідний, холодний сніданок, кава в горнятку і цукор, мов крига. Хлопчику рідний, що тобі сниться? Пекло і кров чи розхристані вишні, сльози ховаю під знищеним листям. Милий мій, рідний, ну ж бо, прокинься. День був важкий, ночі були гарячі, гуркіт і сніг із червоними маками. Ранок поглинув кулі незрячі. Встань та йди між роздертими хатами. Хлопчику любий, сніг – це не ковдра, пальці холонуть, тебе не зігріти. Любий, вставай, нам так треба додому, сонце зустрічати і ранок допити. Це мій Бог, моя церква і мій поріг. Моя мова, світанок, полиці книг, запах кави в ранковому бліндажі, у калюжах скупані голуби, поле зоране кулями, зранений сад, розуміння того, що дороги назад нам немає і не буде уже на віки. Ми напишемо так, як батьки не змогли, наш літопис любови і боротьби для нащадків і друзів, і ворогів. Цю любов назавжди не зламає ніхто. Перші промені сонця цілують в чоло тих, хто дім закриває щитом і грудьми, хто забути не дасть, що ми справді були. Моє море глибоке для тих, хто прийде, руйнувати моє, що в долонях цвіте. Відчайдушно безжальні мої вітри навіть сліду не лишать від зайшлих сюди. Я прикличу громи і спущу, наче псів, на того, хто свободи моєї хотів. Буде каменем їм моя тепла земля. Мій лелека летить без одного крила із вирійних країв до моєї весни. Прикладе подорожник до квітів війни.
Над надламаним кленом кружляють дощі, воскресають мій світ із молитви, із списів. Я вірю в силу слова, я вірю в силу поетичного слова, я вірю в те, що слово дає нам підтримку і десь дає точку опори, особливо тоді, коли наша земля не завжди може дати цю точку, впевненість, тому що вона здригається від вибухів і пострілів. І я вірю в те, що слово може зцілювати. Тому, напевно, так багато з нас в перші дні повномасштабного <clears throat> вторгнення шукали ось це слово <clears throat> і шукали слово саме поетичне. Тут тільки Бог на зв'язку, надійне його покриття, хрестик на ланцюжку, вервичка, як броня. Ангел у пікселі йде, замість лілеї меч. Віриш, що збереже, знаєш, що не втече. Окопи, мов лінії доль, на темній долоні землі. Молитва високих тополь, похилені колоски. Степом ідуть чутки про чорні списи та ніч, про найлютіші бої, з яких не вийдуть живі, ні зорі, ані птахи, ні білий лілеї цвіт. Обпалені пелюстки ангелу схилить до ніг. П'яна ненавистю ніч співає жорстких пісень. Не встати, не підвестись, поранений важко день. Спалена болем земля торкнеться Марійних стіп, притулиться біле ягня до тонкої її руки, цілує рани землі, могутнього Бога син, навіки страшних віків, спиняє кривавий плин. Дякую вам, що були з моєю поезією, що ми були разом. Вірте в поетичне слово, вірте в українське поетичне слово, любіть українську поезію і будьте завжди з Україною. Дякую.